Отже, привіт! Сьогодні з вами я, Масківник Марків, і на канал розповідей. Отже, я продовжую виживання у світі. Я, до речі, підписав YouTube світ. Ось це моє попереднє було відео, де я будував свій будинок. Обов'язково подивіться, якщо ви ще не подивились. А ми приступаємо. Сьогодні у нашій скринці з'явилось дещо незвичайне. Саме ось це. Це в нас насіння і гарбуз світящий. А ви спитаєте, а чому? Просто всього отут буде Хеллоуін, і мені захотілося зробити дуже божевільну ідею. А саме, підземна ферма гарбузів. Ніхто таку божевільну ідею, окрім мене, зробити не може. Уявіть собі. Отже, продовжуємо. Оглянемо, які ресурси у мене залишились там того разу. Треба мені точно поїсти. Ням-ням. У мене в грі звук виключний. Та, виключний. Тому сьогодні буде без ігрового звуку. Викопана територія, інструменти вщент поломані. Тому, перш за все, я хочу добути камінь. Так, не є найцікавіша справа для такого цікавого відео, але що сказати. Ось моя шахточка. Давай добувати. До речі, я став трохи хакером. Все, що дивіться, якщо я зайду в чат, сюди, час, день, і все, тепер у нас день. Я просто не хочу записувати відео вночі. Добре, треба трохи добути камені для інструментів. У мене їх немає. Скільки це вже? 26. Думаю, буде достатньо на перший час. Як мені звідси вилізти? О, ну так можна. О. До речі, у мене є друг Данило Буц. Коротше, він мій однокласник. До речі, я в другому класі. І він мені порекомендував ідею зробити бункер. Я такий: о, бункер, а давай туди помістимо гарбузи. Ну і така в мене ідея вийшла. Пишіть свої ідеї, що збудувати. Будь ласка, щось легеньке. Можливо, саме ваша ідея в майбутньому, тобто в наступному відео, потрапить на мій канал. І, до речі, ваше ім'я не забудьте себе підписати. Адже щоб я сказав, хто це. Добре, наче все готово.
Гаразд, пішли. Отже, почати я б хотів, добувши також й хавочку. Мені ж треба щось їсти, он якраз є корівонька. Корівонька йде до мене, до мене, до мене. Так треба жити. Отак треба жити. Отак всі. Добре, підемо до мого будинку, до речі, давай, треба поставити в пічку. Ну, як мені так іти? Це ж повільно надто. Пічка. Ставимо. Хай посмажу свої двері. Дивно, хто смажить на дверях? Це якось дивно смажити на дверях. Тепер досмажу на сходах. Поїм стейк. О, ну це вже інше діло з такою хавкою. Я не хочу, щоб він був надто під землею, можливо, два блоки. Збудую я вхід до нього десь отут во. Я хакер. Хм. Ой-ой. Ух. Отже, давайте так. Вириємо глибину. Ой, я що забув, мені треба драбина. Все, йду нарубаю трохи деревця. Подумайте, як я потім звідти вилізу? Ха-ха. Щось я про це раніше не подумав. Ха-а. Добуваємо деревце. Не розумію чому, але я завжди тремчу, коли знімаю відео. Це смішно. До речі, ставте лайк, якщо вам також смішно. Гаразд, пішли. Що там є крафтиться драбина? О, драбина. А, вона суто з палок хіба крафтиться? Хіба? Ну, добре. Бачите вже скільки в мене дошок? Багатенько так. Чик-чик-чик.
Ну, надіюсь, тільки буде достатньо. 12 драбин. Та мені цього з головою вистачить. Ну, реально, отак ще голова мені вистачить там впхнеться. Я маю одну ідею. Як мені подовжити час? Я просто йду в будиночок, дивіться. Просто не хочу, щоб була ніч. Йдемо в будиночок. Тепер не погода, час. Беремо ніч. Ніч і спимо. Коли ми прокидаємось, починається ранок. Ой, в нас світлий ранок. Ну, геніально. Скажіть. Напишіть в коментарях. Геніально! Добре, надіюсь, така висота буде ок. Тобто тут це все ще буде земля. Тоді так, отже, раз, два, три і чотири. Ой! Sorry, то в мене фоновий звук. Мені дуже шкода, але що поробиш? Добре, давай все тут викопувати. Я надіюсь, що так швидко зависило на мене. Добре, і поки я копаю, я вам хочу розповісти, я недавно собі прикупив файну маску. Зараз на неї. Отже, привіт. До речі, у мене вернувся звук, я його скручу. О, ну він не так звук. Той. Поки ви дивилися відео, як я похизую своєю маскою, ось що я викопав. Так, є флеш. Відео коротке. Добре, тобто оцініть в коментарях. Тобто у вас має вийти такий коментар. Наприклад, там, мене звати Сашко. Геніально. Гарне відео. А де ти таку маску купив? Ну, щось типу якось так оцінити. Можна не питати, де я таку маску купив. Мається на увазі, та, ну, це не обов'язково. Якщо вам цікаво, де я її купив, то питайте. Нема чого соромитись. Ну, ось таке. Добре, у мене є територія приблизно. Та-да. Хочу її освітити.
Іду щось ще гляну, скільки в мене ще є десь смолоскип. Тут ні. Ну, я ще максимум можу мати 4 смолоскипи загалом так. Ой. Так, ой, що я не можу вийти? Ех. До речі, вельми дякую вам за 47 підписників на даний час виходу цього відео. Добре, отже, ділянка росту кавунів буде отут. А, точно, мені ж треба відро? Серйозно? Та, мені треба відро. Тоді питання, де мені взяти відро? Відерце, відерце. Може, хоч десь є відро? А ти не знаєш, де відро? Ну, може, в скрині є відро? Ну добре, поки я шукаю відро, я зроблю монтаж. Ось я вже дуже довго шукав відро. Ось я його і знайшов нарешті. Добре, тепер можна йти. Знову в мій бункер. Треба добудувати все. Добре. Я хотів, типу, вирити якусь територію, в якій все це б мало знаходитись. Та ці звуки зомбі. Ех. Я хочу знову зробити цей трюк. Ех. Ось і все. Чому я такий хакерський сьогодні? Ну, sorry, знову мозок скручений. Просто я хакерський. Тому десь така територія має бути.
Це так, щоб ніхто не заліз. Гаразд. Ну, звуки, якщо чесно, офігезні. Ну, готово. Ой, sorry, це в мене таке повідомлення. Ні, мені треба мотика. Мотика. Добре. О, вже добре. Беремо мою чудо. Насіння моє чудо. Ото повідомлення говорило, що мені треба фастом все закінчити, я стрімлюю. Ці звуки мене, якщо чесно, трохи лякають. Добре, я йду візьму гарбузи. Я хочу, щоб прикрасити територію оцими світящими гарбузами. Звісно ж, після Хеловіну я вже їх заберу, але до Хеловіну хай будуть. До речі, насіння мені ще може знадобитись. Так, униз. Гаразд. Ні, чому я вниз спускаюсь? Давай розставляти гарбузи. По селищу так хочу, щоб вони були. Так буде по феншую.
Ой. Знову таке кляте повідомлення. Ну добре, на цьому можна закінчувати моє відео. Запам'ятайте, сьогодні з вами був я, Мацканюк Марк. Ви були на каналі Канал Розповідей. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Па-па!